Алкоголь – це жорстока соціальна отрута, оскільки веде народ, що його споживає, до виродження.
Дарвін змушений був голосно заявити: звичка до алкоголю є більшим злом для людства, ніж війна, голод, чума разом взяті.
Всесвітньо відомий хірург Федір Григорович Углов. Але саме алкоголь, тютюн та інші наркотики дають дев'яносто шість відсотків ушкоджень генетичного коду, а на все останнє залишається чотири відсотки.
Хто все ще вважає нормою час від часу отруювати своє життя будь-якими розчинами етилового спирту, саме вона може і повинна повернутися до здорового і свідомого життя.
Тільки за офіційними даними, за один рік від хвороб, викликаних тютюнопалінням, помирає сто десять тисяч українців, алкоголевживанням – сорок шість тисяч українців, вживанням інших наркотиків – десять тисяч українців.